Вітаю вас любов'ю Ісуса Христа. На сьогоднішній день багато людей утримуються у пості. Хто як, хто як навчений, хто як розуміє. Я буду говорити вам про той піст, про який навчає Господь через Слово Боже Старого Заповіту і тепер вже і Нового Заповіту, дещо відрізняється. Якщо у Старому Заповіті, у книзі пророка Ісаї, весь 58 розділ присвячений постуванню. І тоді вже Господь говорив, як треба поститися. І тоді вже Господь говорив до пророка Ісаї, який повинен народу Божому сповістити про піст і як його дотримуватися. Клич голосно, не утримуйся, підвищи голос твій, подібно сурмі, і вкажи народу моєму на беззаконня його і дому Якова на гріхи його. Проповідуй слова, тепер уже новий заповіт, наполягай вчасно і невчасно, викривай, забороняй, наставляй з усяким довготерпінням і повчанням. У другому посланні до Тимофія, святого апостола Павла, 4 розділ, 2 вірш. І далі продовжую з пророка Ісаї. Вони щодня шукають мене і хочуть знати дороги мої, неначе народ, що чинить праведно і не залишає законів Бога свого. Вони запитують мене про суди праведні, прагнуть наближення до Бога. Чому ми постимся, а ти не бачиш? Усмиряємо душі свої, а ти не знаєш. Ось у день посту вашого ви виконуєте волю вашу і вимагаєте тяжких трудів від других. А тепер новий заповіт, що нам говорить про піст. Також, коли поститеся, не прикидайтеся сумними, як лицеміри, бо вони тільки вдають сум на обличчі, аби показати людям, що постяться вони. Істинно кажу вам, що вони вже отримують нагороду свою. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 16 вірш, і також про фарисейське постування написано у Євангелії від Луки, 5 розділ, 33 вірш, 18 розділ, 12 вірш. Далі Ісая, що нам пише? Ось ви поститеся для суперечок і чвар, і для того, щоби жорстокою рукою бити других. Ви не поститеся у цей час так, щоби голос ваш був почутий на висоті. На якій висоті? У серці. Через совість. Це для нашого народу. Треба звернути увагу на те, що то було написано для народу Божого, ізраїльського народу.
А якщо нам звернутися до нашого стану із числа язичників, так у нас совість нам прямо говорить, що добре, а що погано у нас, у наших серцях і в наших діях. Наша совість – прекрасний суддя. Тільки треба його слухати, не зневажати і не нехтувати своєю совістю. І ось далі я продовжую, що Господь говорить до пророка Ісаїї. Чи такий той піст, який я обрав, день, у який людина пригнічує душу свою, коли схиляє голову свою, як тростина, і підстилає під себе грубу підстилку і попіл? Чи це назвеш постом і днем догодження Господу? Ось піст, який я обрав. Звільнися від кайданів неправди, бо вони, як кайдани, стискають душу твою, серце. Зніми тягар ярма, бо гріхи ваші, як ярмо, на вас лежать. І пригнічених відпусти на свободу, якщо ти когось пригнічував, утискав. Більше цього не роби, хай будуть вільними. І розірви всяке ярмо. Всяке ярмо написано. Все, що ви бачите недоброго, ото треба розірвати і відкинути. Сьомий вірш. Поділися з голодним хлібом твоїм і мандрівників бідних введи в дім. Коли побачиш того, що не має одягу, одягни його і від однокровного твого не ухиляйся. Мова йде про стосунки євреїв з євреями. Тут не йдеться мова про стосунки євреїв до язичників. І взагалі не йдеться про стосунки язичників між собою. Тут, в даному випадку, на сьогоднішній день, щодо ближнього ми вже говорили раніше, ближній – це той, котрий подібний до доброго самарянина. Самарянин, який надав безкорисну допомогу тому, котрого побили розбійники на дорозі. Безкорисну допомогу надав. Отого любіть, як самого себе. Далі. Тоді засяє, як зоря, світло твоє, і зцілення твоє швидко прийде, і правда твоя піде перед тобою, і слава Господня буде супроводжувати тебе. Це якщо ти так поступаєш до людей страждаючих, благочестивих, як сам до самого себе. Зверніть увагу, інакше ви не будете в тому духовному стані, про яке ось розказує Господь. Коли ти покличеш, і Господь почує, заволаєш, і Він скаже: «Ось я». Коли ти видалиш із середини себе ярмо, перестанеш піднімати палець і говорити образливе. Зверніть увагу, часто люди, котрі щось розповідають, аж палець угору піднімають. Ото є Перша і дуже непомітна ознака гордості, яка в цій людині ще живе. Далі, 10-й вірш. «І віддаси голодному душу твою, і наситиш душу страдаючого, тоді світло твоє зійде в темряві, і морок твій, як опівдні». Про яку душу йдеться мова, що ти віддаси йому голодному свою душу? Про тих ближніх. Про яких ближніх? Про тих, які подібні до доброго самарянина. Усім ви душу свою не віддасте. Я вам кажу по правді. І тут, якщо ви і бачите когось із простягнутою рукою, то це ще не означає, що ви обов'язково повинні дати. Якщо є що, дайте, не питаючи, чому він там простягнутою рукою сидить, за які гріхи його Бог карає, бо це за гріхи, можете не сумніватися. Дайте. Але якщо нема чого, вас Бог не осудить. Якщо нема чого, ви несете своїм дітям споживу, то всім підряд не варто віддавати, тому що тоді ви не любите своїх дітей, не любите своїх ближніх. Ось у чому діло. Треба тут в таких випадках включайте свій розсудок. Не можна нерозсудливо поступати в Господі. В нерозсудливості поступають тільки ті, хто прагнуть чогось іншого, а не Господнього. Слави людської, у яких совість нечиста, це дуже там багато причин тому. Тому спостерігайте за собою, за рухом своєї совісті і за рухом своїх думок, і свідомості, і розуму. За всім зразу. І тоді буде Господь вождем твоїм завжди, і в час засухи буде задовольняти душу твою, і зміцняться кістки твої, і ти будеш як щедро напоєний водою сад, і як джерело, води якого ніколи не пересихають. І забудуються тобою пустині вікові, ти відновиш підвалини багатьох поколінь, і будуть називати тебе тим, хто відновлює зруйноване, що відновлює дороги для населення. Бачите, як пустині, завжди пам'ятайте, що означає в Слові Божому пустиня. Це не пісок і не скорпіони, в якому там живуть, або ще щось. Пустині – це люди без Духа Святого, люди язичницького такого напрямку, які жорстокі за поведінкою і так далі. Значить, якщо таке відбувається в вашому народі, та ось в Україні, куди не повернись, таке є. От, то і ваша поведінка, ваш зразок посту, вашої поведінки в пості буде якраз тою ознакою, що ви збудуєте, відновите зруйноване.
Якщо ти утримаєш ногу твою ради суботи від задоволення похотей твоїх у святий день мій, і будеш називати суботу втіхою, святим днем Господнім, проявиш честь і вшануєш її тим, що не будеш займатися звичними твоїми ділами, догоджати твоїй хтивості і пустословити, тоді матимеш радість у Господі, і я піднесу тебе на висоти землі, і дам тобі отримати спадщину Якова, батька твого. Вуста Господні прорекли це. Отже, якщо ти утримаєш ногу твою ради суботи, до кого слово? До народу єврейського. Це не до вас, друзі. До народу Ізраїля ці слова. Це не до вас. Дня суботнього від вас Господь не вимагає дотримуватися календарного дня. Господь нам каже, що для народа Божия іще залишається суботство, себто не день входження в спокій, а принцип входження в спокій. В який спокій? Щоб чиста совість була, щоб ви були спокійні від того, що ніякий гріх вас не запинає, не турбує, не тривожить, тому що ваша совість чиста, ви всі гріхи відкинули, покаялися, очистилися, і таким чином ви відбуваєте суботство. Суботство – це очищення від всякого гріха, це перебування у чистоті совісті, у спокої своєї совісті. Хай Господь вас благословить так поститися. З Богом. Амінь.